Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Пісні, які ми співаємо, пісні про героїв, пісні про повстанців, пісня про Степана Бандеру, пісня про Романа Шухевича, вона нас об'єднує. А молодь, ми хочемо, щоб вона це почула і на тому навчалася, щоб вона е, е, бачила наших героїв, які були такими молодими, але вони не жаліли свого життя, вони не жаліли своєї юності, своєї пори кохання. Кохання, перші солов'їні ночі, але любов до України була найвища над усе. І вони єднались, братались і йшли в бій, виборювали нашу вільну і незалежну Україну.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. І ось ідем у бою життєвому тверді.
Тексти наших пісень приносять самі учасники хору. Наш хор складається із самих репресованих, людей, які відсиділи в тюрмах. У нас Павло, пан Павло Якимчук, Якимчук був в смертній камері, двадцять п'ять років відсидів тюрми. І от він ті пісні приносив. Пані Дуся Кекіш, засновниця нашого хору пані Надя Каменюк, яка все, брат якої був, навчався у У Львові в духовній семінарії, а потім був суджений на двадцять п'ять років тюремного ув'язнення. І от вона сама не була політв'язницею, але це її братній такий дух, цей е, героїзм нашого народу, він її закликав створити цей хор «Заграву», який утворився у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Хор «Заграва» об'їздив всю Східну Україну, Донецьк, Дніпропетровщину, об'їздили сімнадцять шахт, де опускалися ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, дев'яносто перші роки у шахти, спілкувалися із шахтарями, співали і закликали цей національний дух в тих простих людях. І там не було в нас різ, це, що вони захід, а ми, що вони схід, а ми захід. В тій шахті єдналися, браталися, цілувалися і вірили в те, що Україна буде. І от в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня, коли проголосили незалежність, хор «Заграва» на сходах Верховної Ради під керівництвом нашої старости пані Надії Каменюк заспівали гімн «Ще не вмерла Україна». І до сьогоднішнього дня стараємося зберегти цей хор, хоч люди відходять у вічність, переставляються, але приходять їхні діти, приходять ті, які люблять цю пісню і люблять свій край, і шанують своїх героїв. І якось стараємося всякими силами, співаємо багато історичних пісень. Співаємо повстанські пісні, співаємо е, духовні пісні, е, колядки, щедрівки. Е, Ми їздили на, е, у Полтаву на двісті дев'яносто років з дня Полтавської битви. Ну і співали ми дуже гарну історичну пісню, яку нашого хору в наш хор привезла, принесла була пані Дуся Кекіш, політв'язниця, яка разом із своїм чоловіком в Норильську була. Е, пісня про Мазепу. З полтавського бою розбитий гетьман біжить на чужину Мазепа. За ним король Карло і горстка старшин швалають по дикому степу. У плавнях Дніпрових ні вітру, ні хвиль журливо колишуться лози. На дальніх могилах, де шепче ковиль, пливуть тільки роси, мов сльози. Спинився гетьман відпочинок знайти на дальніх могилах край степу. Ой, місяцю, місяцю, глянь не світи, за хмар не дивись на Мазепу.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.